Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот шістдесят сім тисяч шістдесят особин за добу, одна тисяча сто сімдесят, танків десять тисяч вісімсот одиниць за добу, вісім, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі чотириста сімдесят три одиниці за добу, двадцять сім, артилерійських систем двадцять сім тисяч сімсот вісімнадцять одиниць за добу, сорок вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста вісімдесят одна одиниця, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто шістдесят дві одиниці за добу, три, літаків триста сімдесят дві одиниці, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять п'ять тисяч шістсот сімдесят вісім одиниць за добу, сто сорок одна, крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто сім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок вісім тисяч сто вісімнадцять одиниць за добу, сто сімдесят одна, спеціальної техніки три тисячі вісімсот вісімдесят чотири одиниці за добу, шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!